Друзі, привіт! Зараз разом з вами будемо дивитись моє замовлення з сайту iHERB. Всі ці товари я встигла до здорожчання цін замовити. Дуже багато чого цікавого, запрошую вас до перегляду. З розділу пробників за ціною 1 долар я замовила ось таку коробочку, всередині якої знаходиться 3 пакетика з амінокислотами. Вона була герметично упакована в целофан, я вже розпакувала, спробувала один пакетик. У ньому, окрім усіх важливих амінокислот, також міститься добова норма вітаміну С 96 мг. Вживала цей пакетик після тренування. Дуже сподобався смак, окрашує воду в рожевий колір. Смак називається рожевий лимонад. Замовила би також і повнорозмірну версію, але наразі дуже висока ціна на сайті. Буду чекати якусь знижку. Рекомендую вам замовити хоча б ось такий пробник. Пілінг педи від Neogen з зеленим чаєм – це моя постійна покупка. Тут у коробочці 8 педів в індивідуальних пакетиках. Дуже гарно очищають шкіру обличчя. Замовляю вже неодноразово і неодноразово ви бачили у мене в порожніх баночках ці пілінг-педи. Колаген від Sport Research. Ось така велика банка. Пептиди гідролізованого колагену першого та третього типу. В одній порції міститься 11 грам колагену. І наразі, на мою думку, це найкращий колаген, який мені вдалося знайти на сайті, тому що у ньому, окрім самого колагену, у складі містяться всі важливі амінокислоти в дуже хороших дозуваннях. Я вам в описі під відео залишу посилання на всі товари, ви можете по ньому перейти і подивитись склад цього колагену. Амінокислоти такі, наприклад, як аланін, аргінін, гліцин, гістидин, гідроксилізин, гідроксипролін, ізолейцин, лейцин, лізин, метіонін, пролін, серин, тирозин, валін та інші. Цей колаген має нейтральний смак, без всіляких домішок. На сайті є також і з різними смаками, але я такі не люблю замовляти. В цій банці 454 грами. Також є банки з меншою кількістю і з більшою. Два тоніка я замовила від Ideal Lab. Ось такий з зеленим чаєм та З алоє та прополісом. 150 мл в кожній бутилочці, вони йдуть в коробочках, герметично запаковані. Видно, що до вас їх ніхто не відкривав. Спочатку я замовила пробні версії в розділі пробників об'ємом 20 мл. Вони мені дуже сподобались, і я вирішила замовити повнорозмірні версії. Знижка була 50%. Буду користуватися ними з великим задоволенням. І також від Ideal Love зі знижкою 50% я замовила гель для очищення шкіри обличчя 150 мл з нейтральним pH. Він запакований в целофан. Ті продукти, які я пробувала від Ideal Love, мені подобались. Думаю, що цей гель теж підійде. На той момент, коли я замовляла ось ці льодяники від Honest з евкаліптом та ментолом медові, були по ціні 1 долар. Я їх замовила, тому що, як я вам казала, що вони в нас дуже швидко закінчуються. І якщо ви замовляєте товари за ціною 1 долар, ви пишете на них відгук, і цей 1 долар повертається вам на рахунок, і ви його можете використовувати далі на інші свої покупки. Тому це виходить дуже вигідно. Філе анчоусів в оливковій олії в коробочці невеликий об'єм, 56 грам. Ще ніколи не замовляла, але всі консерви, які я замовляла на сайті iHERB, нам подобались, і в них дуже хороший склад. Вирішила спробувати ось такий суп від Knorr, луковий, 40 грам в пакетику. Готується 12 хвилин, як тут вказано, містить 1 грам доданого цукру на 3 порції, але я думаю, можна буде з нього зробити і 4 порції. Якщо вам буде цікаво, який в нього смак, сподобався чи ні, задавайте свої питання в коментарях. Від Andalou Natural замовила ось такий подарунковий набір. Він підійде і для подарунку, тому що красива коробочка з таким ось бантиком. В цьому наборі маска для ліфтингу та антивікового ефекту тканьова і два крема, денний та нічний, по 20 мл, вибачаюсь, по 12 мл в кожному тюбику. І такі ось набори дуже вигідно замовляти по ціні.
Виходить дешевше, ніж замовляти повнорозмірні версії. Також ви можете спочатку спробувати, сподобається вам цей засіб чи ні. І дуже зручно брати з собою кудись у подорож. На сайті є такий же самий набір в оранжевих тюбиках для покращення шкіри обличчя. Їх я вже колись замовляла, дуже сподобалось, тому вирішила ще спробувати і такі. Ціна на момент замовлення була 158 гривень, зараз вони йдуть теж по знижці, ціна 178 гривень. Всі засоби Andalou Naturals зараз дуже зросли в ціні. Я вважаю, що це неоправдано. І останнє в моєму замовленні це ось така сиворотка з тундровою чагою, 10 мл в баночці, вона йшла в індивідуальному пакетику. Дуже багато блогерів показували її у себе в оглядах, тому я вирішила теж спробувати. Сиворотка пресована, повнорозмірна версія 50 мл стоїть приблизно 1000 гривень, навіть більше, 1000 з копійками. Ось таку сиворотку я замовила за ціною 68 гривень. Зараз її ціна 98 гривень без всяких знижок. В будь-якому разі вигідніше брати ось такими маленькими баночками, ніж брати повнорозмірну версію. В цьому випадку теж. Якщо ви спробуєте, пробник вам сподобається, то вигідніше все одно продовжувати далі замовляти такими маленькими баночками. Сиворотка пресована, буду пробувати, дуже цікаво, тому її замовила. Дуже люблю всілякі новинки для обличчя і люблю пробувати маленькі версії, тому що вони швидше закінчуються і швидше можна буде спробувати якийсь новий продукт. Це було все, що я вам сьогодні хотіла показати з мого замовлення. Дякую, що користуєтесь моїм промокодом. Дякую за перегляд, за те, що пишете коментарі, ставите лайки. І до наступних відео. Всім до побачення!